Що це за маленька чорна пташка плаває собі по воді з жовтим дзьобиком та червоною бляшкою? Це курочка водяна. Привіт, друзі! Ви на каналі Ukrainian Birder, і сьогодні я вам коротко розкажу про таку цікаву пташку, як курочка водяна. Цей птах з родини пастушкових справді дещо схожий на курочку, але не на дорослу курку, а на цибате курча. Якщо вам вдасться угледіти курочку, що крокує берегом, то одразу впадуть в очі її довгенькі зеленкуваті ноги із довжелезними пальцями. З їхньою допомогою вона спритно ходить по напівзатоплених гілках та стеблинах очерету, бродить по м'якому мулистому ґрунту, лишаючи виразні відбитки чотирьох пальців на ногах. Дорослі самці і самиці курочок вдягнені однаково. Нижня частина тіла від голови до шиї і хвоста забарвлена у сірувато-сині кольори, а спина із крилами у темно-болотяні. Боком тіла йде ефектна хвиляста біла смуга, а на голові пламеніє червоний дзьоб, що переходить на лобі у червону ж пляшку. Молодий птах має непоказний вигляд. Дзьоб у нього оливковий, а не червоний, у вбранні переважають бурувато-зеленкуваті відтінки. Живляться курочки листям, пагонами і насінням рослин, а також різноманітними безхребетними тваринами, що їх розшукують у воді та на землі. Навесні з'являються десь у середині квітня, загалом тоді, коли повністю скреснуті річки, озера та ставки. Звичні для нас ролі у шлюбному житті цих птахів певною мірою змінені на протилежні. У залицянні активніше поводяться самиці, обираючи таким чином майбутнього партнера. Розмножуються курочки до двох разів на рік. З усіх водойм, що замерзають, курочки, звичайно, восени відлітають, але мігрують вони не так вже й далеко, переважно до Західної Європи та Середземномор'я. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, щоб дізнатися більше цікавого про птахів.